Розвиток спорту, підтримка здорового способу життя та будівництво спортивної інфраструктури є одним із пріоритетів державної політики України. Спорт є невід'ємною складовою життя Уманської громади. В нашому місті спорт люблять, розвивають та популяризують. Ось вже багато років поспіль фізкультурна організація міста є кращою в області. Цілі покоління уманчан пройшли загартування у численних клубах та секціях. Понад двадцять видів спорту розвивають нині у нашому місті. Ми маємо призерів і переможців олімпіад і змагань міжнародного, світового і європейського рівнів. Талановитих спортсменів плекають досвідчені педагоги-тренери. Спортивну роботу в місті здійснюють сто сімдесят два штатних працівники фізкультури. Невід'ємною складовою спортивного життя міста є Уманська дитячо-юнацька спортивна школа, одна з найстаріших і кращих в Україні. Цьогоріч їй виповнилося шістдесят років. Колектив школи цілеспрямовано працює на досягнення високого спортивного результату. Саме така мета поставлена перед тренерами та спортсменами дитячо-юнацької спортивної школи, в якій займається майже пів тисячі вихованців.
В этом году исполнилось спортивной школе шестьдесят лет. В далеком тысяча девятьсот пятьдесят третьем году, <coughs> когда было тяжело в стране, разруха, но о детях заботились. И вот сегодня мы продолжаем традиции наших дедов, отцов. И в школе занимается пятьсот человек детей, работает пять отделений по шести видам спорта. Это акробатика, легкая атлетика, футбол юноши, футбол девушки, гребля. И мы открыли недавно еще отделение бокса. Мы сегодня как бы занимаем ведущее место в области. Школа первой категории. Работает восемнадцать тренеров штатных. Кроме этого, у нас двадцать три обслуживающего персонала. Есть совместители. Всего у нас сорок восемь с половиной единиц штатных. База. Для каждого отделения создана база. Вот это мы сейчас находимся на базе гребцов. У нас создается, создана база, хорошая база для акробатов, вы увидите. Создана база для легкоатлетов, для футболистов создана своя база, свой стадион «Сокол». Сейчас занимаемся строительством или ремонтом, вернее, зала, который нам передали. Это будет боксеров.
Одне з відділень дитячо-юнацької спортивної школи – веслування на байдарках і каное. Тут під керівництвом п'яти тренерів, серед яких директор школи, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, почесний громадянин міста Умані В'ячеслав Грязнов, займається близько вісімдесяти вихованців. Всі вони наполегливо тренуються за будь-якої погоди кілька днів на тиждень по дві-три години, аби прославити наше місто на водяних просторах України, Європи та світу.
Я займаюся два роки вже веслуванням на байдарках і каное. Я веслую на байдарці.
Мені це подобається, я, ну, не знаю, якось так захопилася цим і не пропускаю, ну, жодне тренір- тренування. Дуже подобається, я не уявляю життя без цього, без цього виду спорту.
Подобається. Друзів в мене багато, однокласників тут. Був на змаганнях в цьому году в Ковелі та в Дніпропетровську на чемпіонатах України. В двойки з Фрейком Ярославом зайняли перше місце в Ковелі на дистанції п'ять кілометрів. І в Дніпропетровську ми були на тисячу метрів третіми, на п'ятсот метрів я був в одиночці третім, і в естафеті з Юрійчук Юлією та Щербаком Богданом ми були другі.
Батьки вихованців, а дехто з них і сам в свій час пройшов цю школу, задоволені від того, що діти знайшли собі заняття до душі. Їх дозвілля змістовне і корисне. А головне, тут вони загартовуються не лише фізично, а й морально, тренують силу волі, витривалість, впевненість та цілеспрямованість.
Сам займався в Уманській спортивній школі з вісімдесят сьомого по дев'яносто третій рік. Діти мої займаються, і старший син досяг певних результатів в прыжках, стрибках на акробатичній доріжці. Молодший син навчається в третьому класі, теж займається акробатикою. Ну і ми по, по чуть-чуть займаємося вже як, як по ветеранам, вже, і вже є команда ветеранів, і їздимо на змаганнях. І в минулому році їздили на чемпіонат України по ветеранам. В цьому році були в Дніпропетровську. Ну, хлопці зайняли, хлопці, ну, хлопцям вже по сорок років зайняли призові місця на чемпіонаті України. Вид спорту хороший, спортшкола хороша, база трохи матеріальна, не, не найкращому, але маємо те, що маємо. І на цьому стараємося до-, досягти якихось результатів. І діти зайняті. Чим менше дітей вільного часу, тим менше дурних думок в голову лізе. Інколи треба заставити дітей ходити, інколи спочатку, спочатку заставляєш, потім у них з'являється інтерес. Вони зайняті на природі, на, на свіжому повітрі, і здоров'я покращується, і якось дисциплінується заняття спортом. Ну, взагалі, це потрібна школа місту, і щоб вона була і ще років сто, щоб в кращому вигляді, але щоб вона була, і було б дуже добре.
Я хочу э, сначала благодарить, конечно, нашего м, Владислава Геннадьевича. Вот на фоне нашего маленького города, вот этой маленькой Осташовки, но он сделал все равно видатных людей, делает уже шестьдесят лет работы. Будет, я думаю, <laughs> пускай он будет здоров. И м, то, что они делают, это большое значение имеет для детей, во-первых. Дети наши сейчас в нашей экологии очень болеют, все остальное. И спорт, я считаю, что помогает им и развиваться, и оздоровляться, и вообще ставать красивыми и хорошими ребятами. <laughs>
Відділення спортивної акробатики Уманської дитячо-юнацької спортивної школи також добре відоме не лише на Україні, а й далеко за її межами. Адже тут виховано не один десяток чемпіонів. Сьогодні шість тренерів, двоє з яких Володимир Пейхель та Микола Лучко заслужені, плекають ще одне покоління спортсменів – сто двадцять юних уманчан.
У нас на отделении, отделение акробатики спортивной школы города Умани, занимается сто двадцать детей. Э, Работает шесть тренеров на отделении. Э, Два заслуженных тренера Украины есть в складе нашего тренерского состава. За время работы отделения у нас э, было немало м, чемпионов, чемпионов мира. Есть у нас чемпионы мира, есть чемпионы Европы, э, многочисленное количество чемпионов Украины. Э, Сейчас занимаются э, наши выпускники в составе сборных Украины, выезжают на чемпионаты Европы и мира. Ну и работаем с более мелкими разрядами, растим малышей до уровня, кто проявится, э, чемпионов.
Мені тут дуже подобається, тому що мене тут е, навчили дуже багато чого. Я переборола свої страхи і досі з ними, ну, борюся. А також мені цей вид спорту дуже подобається, тому що тут поєднуються і якби силові зв'язки, так і сила. Я хочу стати чемпіонкою України.
Я майже десять років ходжу, мені подобається сюди ходити, бо тут е, ну, всі стають сильнішими. Е, що ще? Ну, я хочу стати чемпіоном світу, я думаю, по, на, дор- ну, на дорожки пригати.
Цей навчальний рік розпочався для вихованців та тренерів відділення акробатики із радісної події – довгоочікуваного покращення матеріальної бази.
У нас была большая проблема на отделении, э, пришел в негодность совершенно наш гимнастический ковер. Э, Стоит он очень дорого. Э, Работу по сбору средств на приобретение гимнастического ковра мы начали еще в две тысячи седьмом году. Благодаря нашим тренерским усилиям и усилиям администрации школы э, обращались к всевозможным спонсорам, э, людям неравнодушным к детям и к спорту. Э, смогли найти более половины средств на тот момент, приобрели, приобрели часть ковра. Потом кризис нам не дал возможности дальше находить средства, и затормозилось дело, мы очень переживали. В этом году мы очень рады тому, что Э, Благодаря нашей уманской власти, депутатам нашим, э, была оказана помощь по приобретению, по выделению средств по, по- по приобретению оставшейся части нашего гимнастического ковра. И этот учебный год мы начали уже э, с хорошим ковром, с хорошим покрытием и с хорошим настроением нашим и наших детей. Э, Рады мы очень этому, потому что от этого зависит качество нашей работы.
Да, финансовые трудности, да, не хватает лодок, не хватает оборудования, все. Но несмотря на это, школа работает. За годы независимости у нас не сократился ни одно отделение. Наоборот, местные власти поддерживают нам, стараются нас финансировать лучше.
Один з видів спорту, що активно відроджується в Умані, до розвитку якого докладає зусилля міська спортивна громада – бокс. Нещодавно спортсменам було надано приміщення для тренувань, запрацювало відділення при дитячо-юнацькій спортивній школі. І така увага, така турбота має свої наслідки. Багато уманських юнаків вже мають високі досягнення, беруть активну участь у змаганнях, турнірах, чемпіонатах. І головне, популяризують спорт, запрошують колег до Умані.
За останній рік у нас, скажімо так, результати виступу нашого клубу дуже зросли. Шість боксерів ставали призерами чемпіонату України. Біля двадцяти боксерів ставали чемпіонами області в різних вікових групах. Хочеться відмітити, що за шість неповних років існування клубу ми виховали три майстри спорту України. Це Коренюк Роман, Дробілко Дмитро та Петриченко Ярослав. Два останніх хлопці майстрів спорту виконали в минулому сезоні, в сезоні дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий рік. Звичайно, хотілося б відмітити те, що ми щорічно проводимо вже наш традиційний такий захід, як турнір, присвячений перемозі в Великій Вітчизняній війні, на який з'їжджаються щорічно боксери з-за кордону. От цього року у нас були боксери і з С Ш А, і з країн ближнього зарубіжжя. Минулого року були боксери і з Ізраїлю, з Німеччини. Одним словом, географія учасників наших змагань розширюється щорічно. Також відзначимо, що минулого року одночасно відвідувало зал в різних групах близько ста двадцяти юних бійців. Це рекордна кількість для нашого, як ви бачите, маленького залу. І з цих маленьких боксерчиків, можна сказати, також є перспективні хлопчики, які на даний мом-, на даний час от уже тренуються.
Ми на них також покладаємо великі надії і думаємо, що в недалекому майбутньому вони також принесуть якийсь, якийсь результат, надіємося, більш вагоміший, ніж маємо.
Я став е, третім номером збірної України, брав участь в, в чемпіонаті України, е, там зайняв третє місце і тоді попав на збори в Коломию.
Е, Боксом займаюсь шість років. Я пішов по стопам дядька свого тренера, який зараз мене тренує. Це, мені це подобається, якби. Я перші тренування пішов, мені не дуже якби, спочатку подобалося, але потім якось ввійшов в цей, в цей ритм, темп і пішов далі. Е, Перемога в міжнародному турнірі, де я виконав майстра спорту в місті Хмельницьк, м, в пам'яті Кужельного. На цей вже сезон планую поїхати на Європу. Ну,
Плідно працює відділення легкої атлетики при Уманській дитячо-юнацькій спортивній школі. Сьогодні тут відточують свою спортивну майстерність понад сімдесят вихованців, а допомагають їм у цьому п'ять тренерів. Анатолій Тихомиров має звання заслуженого працівника фізичної культури і спорту. Вихованці відділення легкої атлетики є неодноразовими учасниками і переможцями обласних, всеукраїнських та міжнародних змагань. Вже в цьому році спортсмени стали призерами чемпіонатів різних рівнів. Неабиякої популярності серед молоді набувають заняття футболом. Майже сто п'ятдесят юнаків та дівчат у віці від шести років грають в цю популярну в усьому світі гру на відділенні футболу. П'ять тренерів-футболістів виховують майбутніх зірок спортивної арени. Загалом ж в дві тисячі дванадцятому році вихованці дитячо-юнацької спортивної школи взяли участь в чотирнадцяти чемпіонатах області, в тридцяти двох чемпіонатах та кубках України, в трьох змаганнях міжнародного рівня. Спортсмени Уманської дитячо-юнацької спортивної школи завоювали сімдесят дев'ять медалей на чемпіонатах та кубках України, дев'ять золотих, двадцять три срібних, сорок сім бронзових. Участь в Кубку Європи легкоатлетів принесло одну золоту та одну бронзову медаль. Результати цього року є не менш значущими. Уманський спорт продовжує дарувати світові видатних спортсменів та високі досягнення, допомагає дітям бути здоровими, витривалими, розкривати свої таланти, сформуватися в сильну особистість. І коли не кожен з нинішніх вихованців дитячо-юнацької спортивної школи стане чемпіоном, та любити і шанувати спорт вони будуть усе своє життя.